Коли ви прочитаєте цю молитву, до вас прийде несподівана допомога. Дорогий Господи, дякую Тобі за все, що я маю. Я вклоняюся перед Тобою і прошу Тебе, прости мене, очисти моє серце, зціли мою душу, заспокой мої думки. Я віддаю все своє життя, моє минуле, теперішнє й майбутнє. Ти моя сила, Ти мій мир, Ти моя надія, захисти мою родину від зла і всяких втрат, збережи моїх близьких у здоров'ї та любові. Нехай у моєму домі буде світло, спокій та благословення. Я люблю Тебе, Господи, і обіцяю поділитися цією молитвою. Напиши амінь, і допомога прийде ще сьогодні. Якщо вам потрібна молитва або духовна підтримка, напишіть мені в приватні повідомлення, і я буду дуже рада за вас помолитися і допомогти вам зрозуміти Боже Слово. Хай Господь благословить вас і вашу родину.